Ну що, цього разу ми не поїхали в Ізюм, а ми поїхали за кавунчиками о, на Херсонщину. Поїхали. Зараз їдемо до Дудчан, це село, як то кажуть, свіжо визволене. І це перша така ситуативна подорож. Будемо розуміти, що, де і як, по місцю вже вирішувати, наскільки ми там потрібні і взагалі, що там зараз відбувається. Тому що там немає ні зв'язку, нічого. Що хочу сказати, ось Воділа Бомбіла Ілько, а отам от річка Дніпро, і там, і там підари.
А он область.
Бо ми їдемо зараз вздовж Дніпра.
Диви, Дніпропетровська область.
А?
Стелу проїхали тільки.
Проїхали стелу вже, ми в Херсонській області. Приїхали в Дудчани, тут ситуація просто капець яка, е, нікого ще нікуди не пускають. Люди всі, всі ще налякані, вони всі прячуться, тому, в принципі, роздати тут гуманітарку буде дуже-дуже складно. А, ще тривають розмінов... ну, ще розміновуються, тому що тут особливо не походиш. Тому ми будемо зараз рухатись трішечки назад, там є ще Гаврилівка, Новоолександрівка, і спробуємо там чимось допомогти. Ось бачите, проїзд, це Дудчани, а ось там вже лівий берег і Кацапи. Зараз знайшли місцевого жителя, котрий не побоявся з нами поспілкуватися. Ось зараз ми за ним їдемо, каже, що він знає, тут хто залишився, знає, де є люди похилого віку, тож прямуємо за ним. Ось що залишилось від Оркостану. Дивіться, дорога.
Здрасте.
Виходьте.
Ви знаєте, хто тут остався такий із, із людей? Бо ми вже нікого не знаємо.
Люди бояться просто, що.
Да, ми, щоб ми по хатам не ходили, нам якщо покажете, що тут живуть люди, щоб ми зайшли, віддали, зайшли, віддали, отак швиденько, щоб ми пороздавали.
Тобто мені треба поїхати з вами.
А там будемо, можемо йти пішки, бо у нас там одне сидіння.
Хорошо, сейчас я передіну. Сейчас я вдіну, іду. Сейчас.
А, вам кажіть, що потрібно, харчі є. А, що, що, що потрібно? Давай, достань хоча б харчі.
Ліків, ліків ми трохи назбирали.
Ліки є.
Ліки є, да? А знаєте, може є якась медсестра чи хтось в селі?
От, оце ж якраз от такого нема.
Такого нема, да? Бо у нас є такі ліки, що ми можемо людям дати там щось від голови, від горла, а є таке, що антибіотики, це краще, щоб лікар давав.
Да, то, що тако.
А вікна побиті є? Плівка треба?
Ой, плівка треба.
Ромуха, твій зв'язний час, доставай плівку. Кажіть, скільки метрів треба поміряти.
Хлопці, кажіть.
Дивіться, тут, тут крупа, сіль, цукор, трішечки консерв.
Ага. Угу.
Тут е...
Добрий день. Так, плівку вам на вікна треба?
Пленку, пленку.
Пленку, пленку, щоб вікна заклеїти.
Та надо, надо, надо.
Стекла побиті.
От покажіть, які побиті, щоб ми подивилися, скільки...
Так ось о, дивіться, ось о, весь верх
Ну, так я ж бачу, оце.
О, оно, і ось о, ось о.
Все. Ага.
Ну так пошли вони всі тут биті пошли.
Ну все, от ми тоді оце все вікно заклеїти, да?
Да.
Все, ясно. Чуєш, півтора метра там вікно десь треба. Добрий день.
Чуєте, треба якби якесь сердечне каплю успокоїти.
Щас, щас знайдемо.
А так, в принципі, у нас все є.
Півтора метра від, відріж ще отам вікно, да, півтора метра.
Ще? Ось так, я зараз їду за Ілюхою. Ілюха з місцевою жителькою зараз їде і іде і дізнається, де, де залишились люди, де залишились цивільні, бо вони ще дуже перелякані. Вони взагалі зараз не контактні. Так що от якось так.
А на тій стороні от, е, від дороги там є хтось, знаєте, когось?
Ні, там нема нікого. Там повиїжджали люди, да.
Нікого немає.
Нема там нікого.
А ви, ви тут весь час були чи ні?
Да, весь час.
І як? Жах?
Ну, дуже жаль. Да, останні оце дні, ну останні, а коли вже взагалі наші, ой, то дуже-дуже ми в погрібі сиділи і та взагалі страшно. Ну, держались ми, оце купка нас, оце там ми всі були.
Ага, у вас свій хуторок такий, да.
Да, ми купка тут там держалися, всі помагали люди.
Добрий день.
Добрий.
З гуманітаркою до вас приїхали?
Ні, нас вже були.
Ні.
Ні.
Ми ні.
Може, пленка, може, вам
А що, хтось вже був?
Що,
треба.
Плівка для, да, для вікон.
що вам потрібно, кажіть?
Ой, плівка потрібна, е, гвоздики потрібні.
Ліки. Є.
Гвоздиків немає, плівка є.
Немає плівка, штапики немає.
Штапиків немає.
Це залишу?
Давай різати плівку.
А що це ви ставите?
Це, дивіться, це їжа, тут крупа, тут сіль, тут цукор.
Ви б нам багато миру привезли, хлопці.
Що є, то й возим.
А жрачка був з нею.
Макарони.
Ну,
Макарони, ну, таке, ну, те, що не портиться.
Спасибо.
І вологі серветки. Ну,
там он ще мило є.
Оце те, що треба, да, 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 да,
все, ну я ж знаю.
Все, забирайте це, а плівку ми зараз відріжемо.
да, да. Це заберу, да. Хай бы приехал, он и забрал меня чуть.
Добрый день, ребят.
Добрий.
Добре, добре. Опа. Це по вам. Вам що, цитрамон ви казали? Так, цитрамон.
Цитрамон давайте меня от головы.
Так, щас. Щас, секунду, цитрамон не тут.
Блин, опять желудка.
Цитрамон.
Ови.
Не, есть, есть, есть.
Братики.
Есть, ось все самый. Пе, чуть, де, пес, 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 пес патрон.
Штребан.
Почти, почти.
<laughs> Ну, от як бачите, зараз
Ну, він уже виміряв.
ми видаємо гуманітарку, плівку, Медхелп видає ліки.
Цитрамон просто, щоб ми дали, е...
Так що, якось так.
щоб всім хватило. Більше, більше ніж є, не
Людей тут все зруйновано, якщо подивитися на вулицю, то вон танки кацапські.
Ось зруйновані будинки. Прибита худоба, так що якось так. Є вологі серветки, як гігієну можна її використовувати.
Витиратися. Хлопці, і води, може, нам коли привезе.
Витиратися. З водою, ну, я вам чесно, складно її
Немає.
Ага.
вести, тому що вона об'ємна і важка. Дивіться, зараз ми відмотимо плівку всім.
Да. Да.
Прикиньте кожен, скільки плюс-мінус у вас вікон, і ми вам стільки ж від...
Да. Одинадцять, вона знає, одинадцять Вітальки.
Ось який стан будинку. Сапери наче були. Зараз. Ага. І ось чекають, бо ще є ось такий снаряд. Град, від граду. Ось воно. Я не, я не знімаю вас. Ось той берег. І там вже підри, котрі накривають це село. Ось. Приїхали. Ще й мародерів тут багато було.
Бабулечка веде.
Гуманітарку дали.
Ну, це продукти ми вам привезли, да.
То, ну, спасибо вам.
Люди нам гроші дали, ми купили продукти, привезли. От гроші, ліки привезли.
Ну, спасибо вам.
Все, тримайтеся, будьте здорові. Все, ми поїхали.
Спасибо вам.
<laughs> Банка риби. Приїхали до Гаврилівської лікарні. Тут нас військові, знімати не будемо, але вивантажуємо зараз ліки разом з MedHelp.
Дуже добре. Вітамін Д.
Знаю, вам проміжні відоси записувати. Дивіться, в Дудчанах нам дуже повезло, ми зустріли цивільних, котрі нам показали, де люди. Ми знайшли тридцять п'ять людей, роздали допомогу. Дуже актуальна була плівка, тому що ну, у всіх немає вікон, от тупо у всіх. У когось навіть немає будинку, але вікон немає взагалі ніяк. А, також разом з MedHelp роздали дуже багато ліків і вирушили зараз до Гаврилівки. Гаврилівка – це теж поруч місто. І то, і то, і то село знаходиться прямо на узбережжі Дніпра, і через Дніпро вже сепари. Тобто вони періодично сюди чимось накривають. Зараз в Гаврилівці ми одразу зустріли медсестру, відвантажили ліки до лікарні. І, в принципі, по продуктам вона каже, що більш-менш вони забезпечені. Тому ми зараз точно будемо роздавати продукти. Актуальна завжди гігієна, просто ми шукаємо тих, кому вона дійсно потрібна, це я маю на увазі жіноча. Якось так. Ну, там, блін, військових я знімати не можу, на жаль. Тут така, тут ще йдуть бої, тому якось так.
Бистренько. Нормально, добре, все хорошо. Все хорошо.
Скільки треба достати?